Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки. Порада професіоналів у телепроекті «Запитайте в аптеці». Програма створена за підтримки мережі аптек Д С.
Щодня з нами стаються події, які сьогодні не схожі на ті, що були вчора. Ми зустрічаємося з новими людьми, отримуємо яскраві враження. Нам завжди хочеться досягти більше, встигнути швидше, зробити краще. Тільки були б сили і натхнення. Та за шалений ритм життя часто доводиться платити власним здоров'ям. Ми помічаємо, як стаємо дратівливими, неврівноваженими, нас переслідує відчуття тривоги, погіршується сон. Як же відновити життєвий тонус, повернути втрачений спокій та душевну рівновагу? Сьогодні дізнаватимемося у аптеці. Чи потрапляли ви у стресові ситуації, чи відчували після цього наслідки стресу і як вони проявлялися?
Я потрапила в таку ситуацію, коли мене обікрали. Е, ну, тоді така якась стресова ситуація, що я потім навіть боялася на вулицю виходити, якось так себе погано відчувала, ну, почувала і щось не могла навіть. От коли за мною якісь кроки були, <laughs> наприклад, мене щось тут дуже <laughs> гнітило.
Потрапляв в аварію недавно. І стрес в мене був, ну як вам пояснити, то що потім я переживав, щоб щось не було в мене зі мною, ну, погано. І довго тягнулося. Треба було після і в депресії, і в тому всьому.
Ну, стреси то взагалі загальне погіршення стану, може бути недосипання, такий просто пригнічений стан.
Про стреси та психічну рівновагу сьогодні нам розповідатиме Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Отож, розкажіть, будь ласка, що таке стрес і яке в нього обличчя? Як в себе розпізнати ознаки стресу і, власне, чи можливо взагалі прожити без стресових ситуацій?
Саме життя сучасної людини є джерелом постійного стресу. Різноманітні події як в особистому, так і суспільному житті, постійний дефіцит часу, великий потік інформації, побутові проблеми, здоров'я рідних та близьких, очікування якоїсь важливої події, чи то екзамени, чи то зміна праці, чи то зміна сімейного статусу. Це все ті стресові ситуації, з якими кожна людина зіштовхується на протязі свого життя. Тому, мабуть, повністю уникнути стресу є неможливо. Стрес – це природня реакція організму на дію будь-яких сильних зовнішніх впливів. У відповідь організм активізується, мобілізує свої сили та психіку, готується, так би мовити, до дії, чи боротися з загрозою, чи ж уникнути її. Та проблема в тому, що у стані стресу ми переживаємо велике емоційне напруження, дратівливість, нервозність, відчуваємо тривогу, погіршується пам'ять, увага, сон. Всі ці симптоми стресу погіршують якість життя людини, знижують працездатність і на кінець створюють проблеми у спілкуванні з іншими людьми.
Тому є так важливим розпізнати своєчасно в себе ознаки стресу і допомогти нервовій системі. Адже тривале нервове перенапруження, так званий хронічний стрес, призводить до погіршення загального стану здоров'я. Можуть з'явитися зміни з боку серцево-судинної системи, підвищення артеріального тиску, аритмія, чи загостритися хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Також в період стресу може постраждати імунна система. Стрес погано впливає на стан шкіри та волосся. Доведено, що хронічний стрес сприяє швидшому старінню, особливо у жінок. Ті, хто хвилюється за будь-якого приводу, на думку психологів, живуть на сім-десять років менше, ніж їх флегматичні ровесники. Отже, потрібно навчитися протистояти стресам. Недарма говорять в народі, що всі хвороби від нервів.
Як ви боролися зі стресом? Яких заходів вживали?
Ну, заспокійливе приймала, <laughs> щоб е, якось себе заспокоїти. А таких якихось заходів, ну, ні до кого не зверталася, нічого, це якось так само по собі перейшло.
Переважно більше між людьми буваю. Ходити між людьми більше, більше на природу, більше десь так, щоб не сидіти самому вдома.
Відпочинок в основному, або якісь заспокійливі таблетки такі на трав'яній основі.
Пані Ірино, що слід робити, аби зберегти психічну рівновагу? Як захистити нервову систему?
Часто, бажаючи згладити стрес, людина починає вживати алкоголь, багато палити, вдаватися до наркотиків, що спричиняє ще більшу руйнацію організму. Це хибний шлях, який заганяє людину у безвихідь. Натомість вчені стверджують, людство може протистояти стресам, якщо навчитися керувати своїми емоціями, думками та поведінкою. Адже недарма говорять, що стрес – це не те, що з нами відбувається, а те, як ми на це реагуємо. Існує багато методів боротьби зі стресом. По-перше, постарайтеся не заганяти свої емоції всередину, а навпаки, звільнити їх. Обговорити свою проблему з іншою людиною, якщо потрібно, поплакати чи покричати, тобто емоційно розрядитися. Постарайтесь переключитись на щось інше. Гімнастичні вправи, цікава книга, прогулянка, приготування якоїсь екзотичної страви чи просто похід по магазинах – прекрасні способи відволіктися і тим самим перебороти негативний вплив стресу. Вчіться не зациклюватись на проблемі. Якщо тривожні думки не дають вам спокійно спати, озбройтесь порадою відомої літературної героїні Скарлетт О'Хара, яка у складній ситуації говорила: «Я подумаю про це завтра». Зранку ви побачите свою проблему зовсім іншими очима і, напевне, знайдете оптимальний вихід. Якщо ж все-таки самостійно зберегти психічну рівновагу не вдається і нервова система дала збій, то потрібно застосувати лікарські засоби.
У пригоді стануть препарати на основі лікарських рослин – меліси, м'яти, валер'яни, пустирника, хмелю. Вони є у вигляді таблеток, сиропів, крапель. Їх можна застосовувати як і для дорослих, так і для дітей різного віку. Ефективними також будуть і гомеопатичні лікарські засоби. Всі ці ліки можна придбати в аптеці без рецепта лікаря. У виборі вам завжди допоможе фармацевт.
Пані Ірино, а окрім цього, на що ще варто звернути увагу?
Для нормальної роботи нервової системи необхідні певні вітаміни, мікро- та макроелементи. Це насамперед вітаміни групи В та магній, які являються активними стресопротекторами. Так як у період стресу страждає імунна система, то доречними будуть також вітамін С та цинк. В аптеці можна придбати спеціальні антистресові вітамінно-мінеральні комплекси, до складу яких входять всі ці необхідні речовини. Згадані вітаміни та мінерали містяться у таких продуктах харчування, як курага, родзинки, шоколад, морепродукти, цитрусові, горіхи, банани. Тому у стресових ситуаціях обов'язково включайте ці продукти у свій раціон. Перед сном варто прийняти ванну з морською сіллю чи хвойним концентратом, випити заспокійливий чай. Також допоможе популярна сьогодні аромотерапія. В сучасних аптеках є дуже великий вибір ефірних олій, які можна з успіхом використовувати у домашніх умовах у вигляді ванн, інгаляцій, загального та точкового масажу для ароматизації повітря. Для гарного настрою та доброго самопочуття використовують ефірні олії цитрусових і хвойних рослин, герані, лаванди, жасмину. Курс аромотерапії, як правило, десять-дванадцять днів. Аромотерапія – це чудовий, мудрий і повністю науковий метод лікування і профілактики різноманітних захворювань. До усіх ефірних олій додаються детальні інструкції про їх властивості та методи застосування. Уважно читайте та з успіхом використовуйте цілющу силу ароматів природи. Але не забувайте про головну заповідь Гіппократа – не нашкодь. Як би не подобався аромат, слід пам'ятати про почуття міри, адже інтенсивні запахи можуть викликати біль голови, запаморочення і навіть мати протилежну дію. Аромотерапія тільки тоді приносить користь, коли це буде поєднання лікування та задоволення.
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.
Чи були у вас стреси, коли після літньої відпустки ви поверталися на роботу?
Був стрес, коли треба було виходити на роботу. <laughs> Якось таке після відпустки дуже важко е, якось переадаптуватися до робочої обстановки.
З відпустки стресова ситуація була. Тому що то воно так пригнічує. Вроді би був вільний, а тут зараз так йдеш, якби в якусь це знову, як в клітку. Та, ну, з часом воно все проходить, тому що людина привикає вже.
Відразу на роботу не йшла, мала ще тиждень відпочинку, то так якось переборола той стрес, тому що відпочинок – це завжди добре.
Пані Ірино, щороку на кілька тижнів ми забуваємо про роботу і йдемо у відпустку. Тоді забуваємо про проблеми та рутину, але навіть найдовша відпустка колись закінчується. Часто після неї життя видається сірим і нецікавим. Як же вийти з відпустки без неприємних емоцій та відчуттів, що допоможе знову увійти в робочий ритм?
Справді, після відпустки завжди важко повертатися до звиклого ритму життя. Важко змиритися з думкою, що літо скінчилося, а попереду трудові будні. Стан людини, яка повернулася з відпустки, психологи прирівнюють по силі стресу до стану, який ми відчуваємо при розлученні з коханими чи при звільненні з роботи. Ось декілька порад, як правильно вийти на роботу. Заплануйте приїзд з курорту за три-чотири дні до закінчення відпустки. Декілька днів, проведених вдома, будуть непоганим продовженням відпустки, і ви швидше зможете перейти на звичний ритм життя. Вийшовши на роботу, не впрягайтесь одразу у справи. Сплануйте свій перший робочий день так, щоб ви могли трошки адаптуватися, адже ефективність вашої роботи в цей день все рівно буде нижчою, ніж звичайно. Повернувшись з відпустки, починайте відразу ж будувати плани на наступну. Подумайте, що через деякий час ви знову зможете приємно провести вихідні дні. Уявіть, якою цікавою буде ваша наступна подорож.
Сподіваємося, пані Ірино, що ці нескладні секрети, як правильно вийти з відпустки, час до часу використовуватимуть львів'яни. А чи стане в цей період в пригоді аптека?
В аптеці можна придбати ліки на основі женьшеню, елеутерококу, родіоли рожевої, лимонника китайського. Це так звані адаптогени, які підвищують життєвий тонус, покращують працездатність, допомагають справитися організмові з різними психоемоційними та фізичними навантаженнями.
Адаптогени також будуть доречними у період осінніх депресій, коли ми відчуваємо втому та апатію. А взагалі більше думайте про хороше. Зауважуйте у всьому, що б не сталося, позитивну сторону. При кожній нагоді поліпшуйте собі настрій, шукайте позитивні емоції і бережіть нерви.
Сподіваємося, пані Ірино, що довіра до вас та всієї мережі аптек D.S лише зростатиме. Спасибі вам за розмову, а вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Програма створена за підтримки мережі аптек D S.